Доброго раночку, мої любі підписчики і гості каналу. Вдруге виходжу знімати, по-перше, відео не, за, не, не знялося. І ось уже сонце почалося, глоріуси. Я знімала без сонця, гарно було. Он, дивіться, одна, одна айстрочка у мене вон тільки в цьому році зійшла. От така красиві у мене айстри були, всі, всі красиві, такі оті із тими вон. Ну, красиві, коротше, та і все. Ну їх немає. Ото одна тільки. І все. Така весна була, що ні айстри не посходили, нічого. Я було сію, і воно в мене само даже буває сходи, висівається. Ось Рубістар. Оце пройду так зараз бистренько. Не знаю, чого воно в мене не загружається. Я не знаю, не знімається воно просто. Ось, оце знімаю, не знаю, зніму я чи ні. Чи виложу тоді, чи ні. Он. Дивіться, як прекрасно цвіте. Чотири сезони. А ось вона ще, ще цвіте аскот. То я обрізала деякі. Вон, ну ті вже. Ну, це ось гібіскус так вон теж. Теж іще багато йому цвісти. Ну, а це чотири сезона. Дуже красиво цвіте. Ось аскот який милий, прямо красивий. А ось брати Грім поруч з ними. Вон теж, бачите, яка розцвітають, як прямо горять в саду. Попробую не відключатися поки. Не знаю. А це ось, дивіться, Зе принц цвіте. Ось розцвів він тільки. От дивіться, які причудові квіти в нього. Згорять вони, навірно ж, я так думаю, бо спека, все. Ну зараз вони дуже-дуже причудові. А вранці я знімала, то зовсім були вони чудовими. Просто. Аромат такий од них іде. Ну, дуже красива троянда, така на передній план. Оце напереду вона стоїть до метра. Ось зараз оце вона. Отут у мене спереді вона зразу стоїть. Оце до метра троянда. Оце така і потрібна на передній той. Зато вона он, вся-вся буде в квітах. А восени це взагалі красотища. Це ось кахала. Це ось Тьєррі Маркс. Ось така теж інтересна квіточка. Це ось Блю Бой. Вон такими вона, бачите, вон. Ну, не знаю. Може, може я її напрасно посадила, може прийдеться викинути звідси, не знаю я, бо вона, мабуть, закуклюється. Дожді ж були ото.
Це ось прекрасниця теж. Акіто. Ось вона байландо ще цвіте. А он ля роз де чи маліна, чи та, во, не малінара, это, мален, де мален, та вже он уже все їй, вже відквітла зразу. Вон, бачите, я, гляньте, як отсюда вони гарно виглядають. Ну, це ось отак, отак от поведу його. О, що, що, що видно? Це ось ця, ця красунечка. Крокус роуз. Тут ця ось цвіте страдалиця, що я її обрізала. Ну нічого, вона все рівно вон, висоту набрала, гляньте яку. Метр двадцять. З, ні- з нуля. З нуля пішла серед літа, серед середини літа. Ви, ви представте. А ви розказуєте, нельзя літом там розсаджувати, пересаджувати. Все можна, тільки треба притіняти, при этом треба знати, що робити. О. Це Антіка Аморе, от така вона буде, як чіп, як Чіпідейл, от майже. Бачите, от вона, квітка в неї така. Ну тільки кольору трошки не той. Це вона тут. Тут он прекрасний стоїть ще. Ще он де. Ось де ще розцвітає. Ось він. Леонардушка. Крас... Красивий, звісно. Тут я по, он, попід тою, це гілки всі, оці, що нижні, оці всі гілки, я пригиба, пригинала. Оце вони всі виросли вон. Так що він піддається любому этому, любым воздействиям, любой пересадки. Ну, це ось не знаю, що, це ж сиреневу ту залишила, не викопала туди, не знаю, що воно. Ось це. Це ось, ось вона. Чикаго Піс. Бачите? Бачите, який ще, ще він, ще він виглядає непогано, гарно. Навіть сказати про такий, по такій жарі страшній, то він виглядає гарно. За сьогодні воно все згорить, звісно, те, що особливо новинки оці. Ось я ж новинки багато тут знімала. Ось оце ось, ось вона. Лоран Каброль. Ось дивіться, хто казав, що з миру роз нема п- этого пересорта. Оце, дівчатка, пересорт. Отут должна бути помпадур.
Троянда у мене. Бачите, яка? Помпадур же зовсім не така. А це якась біла троянда, зовсім незнайома мені. Так що буває і там, пересорти везде бувають. Ну, не в такому количестве, конечно. Буває там один попадеться. Да, якщо я шістдесят штук брала, то понятно, що пересорт, якщо ви берете одну штучку, то пересорта вам і не покладуть. А як я беру багато, то мені й ложать пересорти. Клер Маршал, вот вона. Ну, починає. Це ось ось Женев'єв Орсі. Вчора така була оранжева-оранжева вона, а сьогодні вже, вже все. Хоча тут сонце даже, вон така, бачите, яка вона? Вон. Вона теж должна бути красивою квіткою. Це піано ж те. Значить, два куща у мене тепер піано тут. А там десь треба посадити буде, що. Та я щось, щось придумаю, там посадити між ними, посажу эти вон. Будуть мені флокси, і я там, мабуть, посажу флокси. Просто такі. Ось вони піано тут. Ось оце ось тут. Новиночка. Теж не можу розібратися, що це воно. Не знаю. Дуже, даже не знаю. От. Так. Оце ось доцвітає. То ось цей зацвітає, він молоденький. Цей вон, типу, обрізала я вчора. Вон. Багато дуже обрізала Емільєн Гійо це. Це ось буде той, той кущ я таки приберу, один, мабуть, цей залишу. І все, хватить його. Луї де Фюнес, королева. Бачу я одне. Нічого. Такий. Ну що ж це таке? Воно? Ні. А, так. Ось. Якусь зроблю.
А це прекрасний який він. Чайковський. А он Purple Lodge. Теж гарний. Ну, теж він швидко облітає. Ну, а що ж ви хотіли? З першорічки хотіли щось, щось іще. Та вон, дивіться, ну так вон. Красиво буде. Ось отак ось. Пілігрим цей он. Он, який, як цвіте він чудово там. Ну, квітка одного дня. Він, він і як і виросте, він теж швидко облітає, я знаю. Мамі Дітьєр. От, дивіться, які вони тут. А ну я її сюди може. Та ні, вона не той. Там одна, та ні, не одна цвіте, там теж три буде. І ось ціла кісточка. Тут вон цвіте Есхар Візігман. Теж непогана трояндочка. Вона довше держить. Кроненбург. Береться не з чого квіт, цвіточки. Ось туди-сюди, і вже вони знову ті не вспів відцвісти, і ось уже нові опять. І вон, і вон базальник. Бистро, дуже бистро вона заходить на цвітіння. Це Абрахам Дербі. Оцю сьогодні, мабуть, обріжу вже. Все вже. Вона відцвітає вже. Deep Water. Тож у мене Cool Water, а це Deep Water. Це ось. Ось вона цвіте. Ну, красиво вона цвіте мені. І жалко викидати його, хай цвіте, мабуть, тут він так. Ну, він же ж одного дня квітка. Ну, що це за квітиці? Луї де Фінес. Ну, хай уже росте. Росте, то росте. Ось вона. Ось тут причудова ця Лавіла Кота. Ось яка вона дуже приваблива. Вон базальники вже почали. Вон цвісти великі тут такі. Вон будуть звідти цвісти. Так що везде вона цвіте. Зараз старатися буду не виключати камеру. Може, то я як виключу, а тоді воно може неправильно включається. Ось вона, дивіться, це Хандерберг графиня. Це ось ця прекрасна Мартін Гійо. Дивіться, яка вона, дивіться, яка. Дуже красива. Якби їй таку погодку дав, таку Не дуже жарку, вона б так гарно процвіла, вон велика квітка така. Вона б так гарно процвіла, а так вона ж горить, що ж вона, вона на такому сонці, вона стоїть прямо на сонці, на спеці, висока. Звісно, вона не може гарно процвісти. В першому цвіла вона, в першому було трошки не так же ж жарко. Ось вона. Ось вона. Домен де Шантіньї. Ось він. Це ось теж опадає швидко. Брауні плетиста. Ну, цій, цій нічого нема. Квіточки маленькі, сантиметрів шість-сім. Ну, зато вони вон цвітуть. Софі Роуз це. Оце ось уся червона Софі Роуз. Вона оттуда і до туда. І ось вона, дивіться, Сахарушка. Ось дивіться, прийшла аж до камери сама сюди. Ну, вон буде цілий базальник сюди схилився. І там же ж вон базальники будуть цвісти, і там. Ну, коротше, вона розляглася на два, а то й більше метра вже. На всю ширина ото у неї чи длина більше, мабуть, двох метрів. Ну, це он там, он, дивіться, яка вона здоровенна. Тут, ну, вона й нужна мені тут здорова, хай буде. Вона красиво себе покаже, ось ті базальники. А це, а це ось височенна теж. Це ж ета, бургунд. Вон така височенна, без, теж там базаль, базальники не закінчуються тим. Так вона й піде в зиму. То вже ніхто її трогати не буде. Уже те, що само зацвіте, ось вона, ось Чіпідейл. Оце, що само зацвіте, де откуда от піде той, оце воно так і буде цвісти. А що вже не зацвіте базальники, значить вони ось це буде цвісти. Хай собі вона процвіте вже все потім. А це ось цвісти вже не буде. Вон Чіпідейл, то так він і піде в зиму вже. Вже ніхто його обрізати не буде, трогати. Так і вам раджу. Ось дивіться, це Голден тут теж Celebration. Теж вона гарна, ну вона тут двохрічка тільки. То з неї тут спрос. Ось вона, мадам де Сталь. І ще тут з цієї сторони цвіте, та цвіла, ця цвіте. Ну, ось Ерік Таберлі. В цьому році його дощі таки, ета. Він уже на полу, на розпуски був, і дощі його трошки прим'яли. Надо.
Пом'ять. Це ось Грехам Томас. Це ось гро- гро- кронгерцогиня Луїза. Тут самі, самі герцогині. Це ось Елоді Госюєн. Вон дві квіточки залишила. Вони так були з тими і так і цвітуть. Ну, ця теж чи процвіте, чи ні, ну вже, вже ж тепер все їй. Ось оце ось дивіться, дівчатка. А ну ось дивіться, квітка сантиметрів дванадцять. Може це бути Шерлок Холмс, у кого є вона? Вона такого абрикосового кольору зараз. Ну, у мене от немає цієї квітки, я її не можу знайти. Оце, мабуть, таки вона. Я думала на цю, що це друга. Ні, оце, мабуть, вона, а ото буде а ця ось, гляньте. Гляньте, моя, моя красунечка. О, моя х- х- хворіюча красунечка. Хоуп Хоф Юманіті. Все зачіпає тебе. Вон, бачите, яка вона. Вона дуже-дуже рясна. Оце ось, оце ось буде замок Вомаркю. Ось оце він. Оце така вона. Ось. Ось починає теж вона вже красивше і красивше. Розпускається ламбада ця ось. Он теж багато там буде на ній. Ну, до осені хватить їй міста. І тут так кущі такі, то й тут трошки їм. От зараз он, тут затіночок їм. Їм хорошо зараз. Уже як сонце потім уже вечором, то їм тут жарко. А це Йорк Континент Шип. Ось дивіться, з цієї сторони я вам зніму мадам Десталь, молодесеньку це. Це ж осіння посадка. Ну, зараз пройдемося по цим молоденьким. Ось, ось, бачите, тут П Ж Редут. Теж кущик зробила. Тут он Волертон оф Холд. Ось дивіться, який він гарнющий. Теж воно все цвіте тут. Так красиво. Воно так, бо там сонце. Воно і так, і так сонце вже. Хоча він тут у тіньочки трошки притінений. Вон тичинки вон відкриває своє, ну вона пахне. Ой, як пахне хорошо. А, хорошо пахне, да. Це от шок Версілія. Вже теж потрібно обрізати її.
Шато Вамаркус. Це ось Крістіан Щалзес. Теж непогано, ну вже вона втору. Це ось Хіткліф з червоних квіток, от вона. От Джузе Обскур. Тут. Так, далі. Що там ще є в нас? Все цвіте. А, ось іще, ось іще. Септе Айл. Ось красива вона. А ну, з якої сторони стать її, щоб. А ну так може. Сонце ж уже, я ж знімала тоді, так гарно було. Сонечка не було. Це ось Алвік Роуз теж горить зразу ж. Зразу ж горить. Хоч би ці базальники дало процвісти, може трошки спаде ця спека. Ну ось Бельведер. Ну, прекрасний, звісно, він. Да, напрасно я на нього наговарювала. І цей прекрасний. Теж він оранжевий який. Він. Дивіться, який, який скільки тут етіх на ньому, бачите? Перша річка оце, дивіться. Ну. Дивіться, надивляйтеся. Бо в шорцах того ж не, не, не подивишся, що у, я показую ось зараз. Ось. А ось вона, гляньте. Вон. Хані Діжон. Буде он багато-багато його тут. Ну, це Бельведер. Це ось Пейслі Еббі. Це ось іще ось Поль, Поль, Поль Бакюс. Ось Поль Бакюс. Це ось, дивіться, Веспонт. Ось така прекрасна флорибундочка. Невелика, я її отсюда, звісно, приберу. Сюди я троянду ж посажу, хорошу же ж, а цю посажу там у себе перед, перед плиткою там отуди. У мене є ж міста там такі, де ростуть у мене ті маленькі. Ось ця Росенінсель. Ось вона, ось, ось яка вона, бачите? Така бускового кольору. Spirit of Freedom. Ну, мені вона подобається. Ну, ось оце. Оце такі, оце такі, ось, поди, ось дивіться, оце такі кущі у мене виросли на даний момент з осені прошлого року. Це саджані осінню прошлого року. Оце такі кущі тут.
Там он, ті двохрічки то, а це, а це першорічки, оце такі. Якщо ви все робили правильно, у вас все буде так, як положено. Спрашуєте там, що я додаю, куди, я все розказую, куди я що додаю. Надо прислухатися, надо дивитися чаще, тоді будете знати, що я куди що додаю. Конечно, фосфор і калій я обязательно добавляю у бакові смесі, оце як зараз я бризкаю. Після, уже перед тим я ще починаю їх туди додавати. Ну, я добавляю, то мастер там теж є. І кроме мастера, і кроме мастера или того, или плантатора, я добавляю отдельно калій і фосфор. Фосфорно-калійне удобрення. Не, уже не, это, не азот, а іменно калій і фосфор. Оце їм зараз що потрібне. Під корінь я нічого не підливаю. Я сразу говорю. Я все по листу. Під корінь я буду сипати добриво тоді, потрошку в зиму. І все. Так, о. Отак і дійшли. Оце прогулянка мені виходить. Я поки нахожуся. Ой, у мене так усе ножички тоді болять. Ой. Так, ага, тут я була у вас? Не була, мабуть. Зараз глянемо ще сюди. Зайдемо. Це кнокс. Ось скоро розпуститься, краса ще буде тут у мене. Це сірамента. Це ось прекрасна та теж шокеборг. Вон яка вона, бачите, до сонця вона туди голови повертає всі. Хоча сонце тут наче кругом же ж. Ні, вона все одно тянеться на ту сторону, до сонечка. Ну, а це ось Августа Луїза. Ось, яка вона прекрасна ще. Вон, базальник от буде величезний ще цвісти. Ще вона гарна. Тут он Діпіпрейшн. Тут ще ось ця цвіте сиренєва із тією вон, із бременськими музикантами. Тут ось цвіте, дивіться, яка прекрасна зомерзоне. Гляньте, вон похожа на, на бременські музиканти. Навіть листя таке.
А може, й то в мене не бременські, я ж не знаю. То ж я із Харкова тоді привозила оцю. Ну, там не такі трошки вон вона розтрьопана, а ця ж вон собрана. Бачите, яка вона? Вон дивіться, які шичу- ши- чешуйки, які зібрані, зібрані, вон красиві такі. Такого лососєвого кольору красивого такого вона. Ось вона. Купер Кьоніген, чайногібридка. Ну, тут, звісно, цій равних нема поки на, на даний момент. Атоміка кращого немає, от як Атомік. І він цвіте вже, мабуть, з місяць. Там можна глянути даже, коли він починав і цвісти. Оце, мабуть, вже з місяць він цвіте. Ось вона зомерзона. Теж кущі великі зробила з нічого. А це ж, а це ж бременські музиканти, як я думаю. А може, і це зомерзони? Я ж, ні, та листя там, ні, це бременські. Там листя вон е, світліше, а в цих темне листя. А там світле листя, теж блискуче дуже листя, але світле. Вон, дивіться, які вони. Гляньте, горять, вогниками горять в саду вони. Дуже так прекрасно, чудово. Сережа ось тут він. А ну що тут Сережа? Ну, ось Сережа, ось він. Він в цьому році теж він отож прихворів і щось він зовсім. Або ж я його дуже високо обрізала, його тепер я не буду обрізати високо, я буду низько обрізати. Будете ви або ж зовсім під корінь буду обрізати, або ж дуже низько. Бо ото вони тоді йдуть уверх і все ввись, а цвітіння гарного од них немає. Він у тому році у мене так цвів шикарно, бо був підрізаний під низ, під корінь. Ось яка крас... яка красуня, дівки. Гляньте. А, гляньте, аж дух захватує. Глянь. Леді в шалот. Оце леді. Оце леді. Гляньте, яка в неї гілочка при, прекраснюща. Он, дивіться, яка. Гляньте, як вона. Он, і та буде гілка така, і ось вона. А ну ось іще гілка. Бо я ж сьогодні я ще полола, і то я не дуже розглядувала, бо я полола. Вчора полола зрання ж, і сьогодні ж зрання. Вон, вон, бачите, і там буде цвісти, і ця буде цвісти, і ця ось буде цвісти, ця вже цвіла. Викинемо її, хай буде. А це буде, ось розпускається, ось вона, капрі. Капрі. А це Кордес Бордо. Теж з червоних квіток, теж дуже красива вона. Стоїть вон прямо, струнка.
Ну як ти цю пройдеш мимо, як вона така красивуща, вон там все, вся всередині, вон дивіться, все червоне. Ото придумала так. І то вона, і вона кожен рік, і в тому році вона там ото була аж. Аж звідти ото починається, і вон базальники аж уверху закінчуються. Ось буде верх потім цвісти. А ця ось, дивіться, яка теж красива, абракадабра. Дуже прекрасна така вона. О. Так, дівчата, ну що, треба йти і ще справи ж робити. Спасибі, хто заходить на мій канал, хто ставить лайки, хто коментує. Аква, от вона. Ну, аква, що вона сразу раз і обгорає теж. Теж така ж одноразовка прямо. Вон. Туди-сюди не вспіла розцвісти, вона сразу раз і обгоріла. Хто коментує, спасибі всім. Всіх вас поважаю. Мало заходить на канал, дуже мало. Може, тому що я вже надоїла. Може, просто нема можливості. Ну, я бачу, які можливості є у людей, які просмотри йдуть на отих брехунів на всіх. Я бачу це, <laughs> дуже бачу. Там шалені просмотри, всі там сидите ви в тих брехунах. Ну, може, якщо вас це розраджує, будь ласка, хай буде так. А мене розраджують троянди. От кого розраджують троянди, заходьте на мій канал і будемо розраджуватися трояндами. Це трояндотерапія. Кращої нема терапії. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!